Прокидайтеся, брати мої, піднімайтеся боротися, заклинаю повстати кожного, пробудитися закатованих, розстріляних, відроджених, заморених голодом, хто безслідно зник, хто похований без хреста, кого не оплакували рідні, бо чекали усе життя. Діточок, малюків потерчат, які невгамовно плачуть у моїх снах, і жінок, які відчули дотик потворних рук, матерів, які кличуть досі своїх синів, воїнів-героїв, які йшли до кінця. Повставайте, брати мої, триває люта війна.